Дорогі друзі, вітаю вас з прийдешнім Новим роком! З Новим роком, який нагадує нам про нові початки та можливості, які розцвітають під сніговим покривом. Це особливий момент, коли ми звертаємо погляд на минулий рік і з особливою вдячністю згадуємо свою надзвичайну працю та самопожертву. Ми, як володарі сільських просторів та присадибних ділянок, стоїмо на передовій боротьби за наше харчування, даруючи нам плоди і урожаї, які підтримують наше життя. Минулий рік був для нас безумовно складним і випробувальним, але ми пройшли через його випробування з великою силою і визначеністю. Наша робота є неоціненним даром, який ми цінуємо не тільки під час свят, але й щодня, коли наші столи наповнюються продуктами нашої праці. Зичу вам у новому році миттєвостей відпочинку та відновлення, щоб заряджатися енергією для нових трудових вершин. Нехай кожен ваш день буде наповнений радістю і задоволенням від творення чогось великого і корисного. Бажаю вам докорінних змін на краще, процвітання у всіх справах і здійснення найсміливіших мрій. Ваша праця – це фундамент, на якому ґрунтується наше благополуччя. І ми віримо, що кожне зернятко, що попадає в землю, проросте і принесе нам щасливий та плодовитий врожай. Нехай цей рік приносить вам радість і тепло, невтомні сонячні дні та здійснення всіх ваших мрій. Нехай ваші ночі будуть спокійними, а ранки повні світла і надії. З новими можливостями та вірою в щасливе майбутнє. Миру вам та перемоги! З Новим роком, справжні хранителі землі!